Позич енергії у бджоли. Добре, якщо маєте пасіку, або вона десь поблизу. Добре притулитися спиною до вулика і посидіти так годину-другу. Мине головний біль, вирівняється кров, підбадьориться дух. У літні ночі я часто сплю на вуликах, які присуваю один до одного. Такого сну досить чотири-п'ять годин, і ти свіжий, як дитина. Щоб укріпити серце, мед заживають по столовій ложці тричі на день із кислим молоком, сиром та фруктами. Від атеросклерозу. Сік цибулі змішати з медом у співвідношенні один до одного. Пити тричі на день по одній столовій ложці впродовж місяця. Від високого тиску. сто грам малини або малинового варення заварити у склянці перекип'яченої води, потім додати столову ложку меду, споживати перед сном. Біль у попереку знімають, змазавши спину підігрітим медом, а потім туго затягують довгим рушником. Від безсоння увечері перед сном випити ложку-дві меду з водою. При виразці шлунка приймати по дві столові ложки меду натщесерце, краще пізно вночі. І так місяць щодоби. Місця опіків змазують свіжим медом. Від вугрів. Змішати дві столові ложки меду і п'ятдесят мілілітрів теплого відвару ромашки. Нанести на шкіру і через п'ятнадцять хвилин змити прохолодною водою. Для виведення мозолів і бородавок додають ще й сік цибулі. Медом можна вберегти від псування будь-які продукти. Залийте ними ягоди, горіхи, часник. Навіть масло можна тримати в медові, і навіть рибу та м'ясо.